Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про Е77, німець 9 левела, важкий танк, преміумний, ну і, власне кажучи, станом на момент запису цього відео, це один з небагатьох кращих прем-танків 9 левела у цій грі. В нього є все, в нього є нормальна гармата з нюансами, але нормальна, при цьому є нормальна рухливість, не ультимативна, ну і банально в нього є броня ХП, що робить його метовим. Тому танк, в принципі, і збалансований, і достатньо сильний водночас, а що, зрештою, і <laughs> повинно бути в кожного танка у цій грі, але, на жаль, є тільки в одиниць. От, якось так. Починаючи з наборів обладнання. Це у нас загартування, це у нас стабілізація, це у нас досилач. Найбільш відчайдушні можуть поставити собі замість стабілізації турбіну, але я не раджу цього робити, тому що інакше гармата стає з нормальної трошки дискомфортною. От, якось так. Переходимо до польової, і в польовій у нас в першому перше, в другому зведення, в третьому мінус арта, в четвертому плюс до швидкості, ну і, власне кажучи, в спеціальну комірку ставимо собі те, що ви обрали. Ну, якщо турбіну, то вочевидь рухливість, якщо якийсь модуль на стрільбу, то вочевидь вогневу потужність. А екіпаж, він у вас на екрані, це у нас 5 людей, усі окремі, включно з командиром і радистом. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо, благо в грі досить багато німецьких танків, які з'являлися в ній від початку її існування, тому в будь-якому разі екіпаж ви який-не-який зможете здибати. От, якось так. Ну і переходимо після цього до бронювання даного апарата, і тут все доволі таки непогано, цікаво, моментами навіть доволі сильно, якщо бути до кінця відвертими. Починаючи з НЛД. В НЛД у нас 120 мм до 200 мм в кращому разі наведеної броні, ну і само собою це нічого такого особливого із себе не представляє. Пробиватиметься, зокрема, однокласниками і навіть танками нижчим левелом, тобто є вразливою деталлю, але вона не прям така здоровенна, не прям велика, та й сам танчик по собі не прям такий здоровенний, як якась умовна Е75, при тому, що у них певною мірою трохи схожі назви. От. І при цьому всьому, тобто НЛД лишається вразливою зоною, але зоною доволі маленькою, яку ви зможете ще й ховати за рахунок наявності у себе кутів мінус 8. ВЛД 135 по всій площині, це, грубо кажучи, нехай від 230 мм знизу до там 250 з гаком міліметрів зверху. Для бронебійного снаряда, для підкалібра буде більше, для кумулятива буде ще більше. При цьому всьому у нас є такі ось виступи, це завжди неприємно, як якогось там умовного 121-го або там в кого вам ще навести приклад. Одним словом, в будь-якого танка, в якого є оці виступи, певною мірою ускладнюються певні ситуативні моменти з танкуванням тим же бортом, тому що та завжди торчить оця ось штука. В ній все ще зберігається броня, але при цьому, вочевидь, вона <laughs> не відсутня в принципі, як на умовному Йохові або на подібних машинах. От, і якось так. Крім всього цього, це спричиняє існування наявності надгусеневої полиці, в якій всього лише 40 мм, ну і само собою все, що вище 120-го калібру, пробиватиме вас сюди за правилом трьох калібрів. От, якось так. ВЛДХ хороша, хороший кут, зокрема, коли стаємо від своїх кутів, взагалі історія прям дуже-дуже добротна.
Бортова проєкція. Верхній борт 80, нижній борт 80, тобто загалом 80 по всій площині. Ставимо притомний кут, танкуємо бабехи під коло рикошетом, кумулятив там, можливо, треба буде трошки передовернути, ну і загалом ось у такому положенні цього має бути достатньо, щоб витанковувати навіть його від банально наведеної броні. Це нормальний номінал у 80 мм, але знову ж таки, цей борт прямий. І відповідно там якийсь передоворот відправляє тебе в ангар, тому що немає ніяких там скосиків, перекосиків, оцих кораблеподібних будов корпуса, як у совків або китайців, і так далі. Ну і само собою не забуваємо про надгусеневу полицю, в якій все ще 40 мм броні, і там нічого не змінилося від моменту, коли я згадував про неї перед цим. Да, якось так. Тому загалом нормальний борт послуговуватися можна. Ну, але з урахуванням проти кого, як і так далі. Лобова проєкція башти. Справа зліва від маски гармати, там, дивіться, в межах від 300 мм броні, там і до 300 плюс, там десь 310, 320, місцями трошки більше, трошки менше, ну і загалом от в такому діапазоні варіюється ця зона. Це непогано, це навіть добре, по-перше, да, а по-друге, ми стаємо від кутів, і там, само собою, броня ще трошки місцями наростає. Тому башта заброньована класно, добре і майже ультимативно. Не прямо так ультимативно-ультимативно, да, але дуже-дуже добре. При цьому всьому маска гармати. В ній також питань нарікання щодо неї не виникає. Достатньо броні, там 300, 300, 400, рикошети і так далі, і так далі, і так далі. Кругальок гармати, по-моєму, він чи взагалі ось відсутній, чи... Да, він, походу, взагалі відсутній, тому що я не можу його нащупати, ну і вочевидь, а його там навіть <clears throat> немає, тому будь-яка вразливість в цьому плані у нас відпадає. А при цьому всьому скоси рикошетні, 160 номінала, вибачте мене, це дохіра, ну і вочевидь під таким кутом вони відбивають фактично все, що у них залітає. А при цьому ці вушка на скосіках, вони пробиваються, але пробиваються винятково прямо біля самої башти, тобто там правіше вона у цьому вушку, там уже буде прольот наскрізь і рикошет від подальшої зони баштової проєкції бортової. Так само з цієї сторони, але лівіше, там буде просто прольот наскрізь і рикошет від башти. При цьому прям максимально близько біля основи вони проб'ються, ну і вочевидь це мініатюрна, але все ж неприємна, вразлива зона, немає чого гріха таїти. При цьому дах башти 45 і є такий ось козирьок над гарматою. В ньому 60 мм броні, і прикол в тому, що для бебехи, для подколу це буде рикошет, правило трьох калібрів лише одна гармата в всій грі, ну типу дві там бабахи <clears throat> зі своїм 183-м дрином. Ну і, власне кажучи, проблема лише в тому, що сюди може пробити кумулятив, тому що кут не прям такий здоровенний, да, і номінал не прям такий великий, тому кумулятив сюди пробити зможе. Не прям завжди, не прям від кожного танка, не прям кумулятив з будь-яким пробиттям, само собою, але вразливою зоною для кумулятива це, вочевидь, лишається. Ну і лючок. Лючок присутній, в ньому там в середньому, ну, від 180 до там 240, нехай, грубо кажучи, міліметрів броні. І він доволі виразний, його доволі добре видно, при цьому всьому він ще розташований, так здавалося, позаду башти, да? Але башта в нас спереду скошена, і вочевидь через цю скошеність лобової проєкції, ну як лобової, <laughs> проєкції башти, та, яка перебуває на даху. Через це лючок цей видно навіть коли ви стоїте від своїх кутів, і, вочевидь, влучати в нього будуть, і пробивати, само собою, в нього будуть навіть танки 8-го левела, не кажучи вже про наших однокласників левела, власне кажучи, ой, господі, 9-го, да, поїхали в бої, і підсумовуючи по всьому вище сказаному. Ми отримаємо танк з хорошим бронюванням, в якого є одна яскраво виражена вразлива зона – це НЛД на корпусі, і одна яскраво виражена вразлива зона – це лючок на башті. В усьому іншому хороше ВЛД, нормальний борт, яким можна послуговуватися, тільки треба враховувати, під яким кутом і проти якого супротивника, і при цьому всьому башта, знову ж таки, фактично майже ультимативна, з скосами по краях, з хорошим номіналом і певним кутом нахилу спереду, і буквально з вразливістю у вигляді лючка, а також вразливістю для кумулятивного снаряду у вигляді оцього, власне кажучи, як він називається, господі, казьонника оцього, да? Який іде над маскою гармати і в який заходить сама по собі гармата, коли ви її опускаєте вниз. Тому да, міцненький танчик, немає про що говорити. Класно, круто, прикольно, метово, драйвово. А по рухливості 40 вперед, 16 назад. В принципі, цього достатньо. Він більш-менш там якось буде їх їхати, більш-менш там буде набирати і більш-менш буде утримувати. Тобто загалом великих нарікань в цьому плані <clears throat> не виникає. І да, з турбінкою було б приємніше, само собою. Але, вочевидь, поставити турбінку і отримати стабілізацію на весь екран дуже-дуже сумнівна історія, тому, вочевидь, від турбінки ми відмовляємося. При цьому всьому гармата. По-моєму, це у нас 128 калібр, але 128 калібр специфічний, тому що в нього урізана альфа. Замість 490 або 530, як в умовної Е75 після апу, там або є сотки, ми отримуємо фактично... Кидаємо вертуху, да, і отримуємо ніхера. Поїхали вперед, чувак, поїхали пушить, поїхали, поїхали. Оу, Рембо. А, Рембо, ти приїхав бить мій танк, навіщо? Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 Рембо. Мене чувак стоїть далі АФК, я поняв. <laughs> Ай, боже, мене чел далі стоїть АФК, я вас зрозумів. Я вас, в принципі, почув. Тихо. Хорошо, закидаємо тичку. І знову ж таки, команда стоїть позаду досі. Ви вдумайтеся, будь ласка, мене досі команда стоїть ззаду АФК, вона не хоче грати бій. Я цього приколу, якщо чесно кажучи, мені добить фазу, мені фазу добить, дам. Мені добить фазу, а потім вже будемо розбиратися з Рембо і з іншими представниками даної флори і фауни в цій грі. Ну і також будемо далі вже договорювати потім пізніше про всі особливості і нюанси даного танка. В нього, до речі, башта доволі повільно крутиться, але це скоріше як просто нюанс, який треба враховувати, а не якийсь там мінус чи щось подібного зразка. Кидаємо тичку, ну і, власне кажучи, за рахунок того, що ми метові, за рахунок того, що у нас є броня і ХП, ми можемо продовжувати жити і якось там ще більш-менш навіть пострулькувати. Правильно? Правильно.
От, якось так. Ворвалися в заміс і висновку в цьому замісі ще й вийшли. Знову ж таки, за рахунок метовості. Насамперед. Давай тичку в НЛД, давай. Проб'є. Ні, не пробив. Не пробив, навіть попри те, що я йому її підставив. Дозвелися, закидаємо тичку йому в люк, добиваємо його, ну і в принципі можна тепер переключатися на інших чуваків, а потім уже будемо договорити про все інше, тому що, знову ж таки, я тупо банально, якщо чесно кажучи, не встигаю за боєм розказувати про танк. І я не бачу в цьому нічого поганого, да? Просто скоріше як факт, щоб ви розуміли, чому ми зараз трошки призупинили нашу розповідь веселу і бадьору. Да, тому 128 калібр з урізаною альфою 460, при цьому, господі, знову відволікають мене. Я можу його пробити сюди, але треба, щоб прокнуло пробиття. При цьому базова ББХ пробиває у нас 246, як раніше було там в 85 і в сотки. Польот має 1080, ну і, власне кажучи, під калібр спеціальний пробиває 311, польот має 1190. Я не пам'ятаю, чи в мене стоїть перк, чи не стоїть, по-моєму, не стоїть, і це їхнє базове пробиття, ой, не пробиття, перепрошую, базовий їхній польот. І, власне кажучи, загалом нормальні, добротні, хороші снаряди для 9-го, само собою. Він не підставляється, да? Для 9-го, само собою, левела. Ніхіра в нього альфа. 301 прокнула. Жорстко, жорстко. Сильний гравець в танк. Я сподіваюся, Гонкевича його закриє, да? І ми можемо тепер уже приїхати трошки глибше і грати більш агресивно. При цьому фугас пробиває 65, дає альфу 640, ну і в принципі, нехай собі буде. Мене зараз уб'ють флюк, само собою, да? Тут до гадалки не ходи. Ну, але що поробиш, таке. Таке життя, хотів сказати, я там. Танк збоку стоїть. Це мене турбує дуже сильно. Давай, задній хід. Хорошо, кидаємо тичку. Пробуємо жить. Жить, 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 жить. Ми пробуємо жить. Так, зашибісь, цього начебто мають закрити. Я сподіваюся, що його закриють, знову ж таки, да? Я зараз здохну, якщо що, я вас тримаю в курсі, але мені байдуже, я хочу дати останню тичку і здохнуть, в принципі, да? Тому... Коротше, поїхали вперед, немає сенсу, я якраз здохну і зможу нормально договорити, не відволікаючись на бій, по ідеї, да? По ідеї, зможу про все договорити. Я кончено вистрілив, я стріляю йому в нижній борт, але навівся висновку верхній, тому я біомусор кончений і все в цьому дусі. Все, зашибісь, ми здохли, нарешті можна нормально договорити про танк. Стабілізація, вона погана. Вона реально поганенька, і без стабілізатора прям грати взагалі дискомфортно. При цьому зі стабілізатором фактично стаба стає терпімою, і оця терпімість, вона така з натяжечкою, тобто прям в ближньому-ближньому бою, окей, питань не виникає, а от в бою там уже на середній дистанції, само собою, певні нарікання можуть з'являтися, вочевидь. При цьому всьому зведення загалом по калібру воно нормальне. І ні віднять, ні додать, нічого більше сказати мені, само собою, щодо цього зведення немає. От, якось так. І в загальних рисах, а ні, не в загальних рисах, кути вниз мінус 8, кути вверх плюс 15. Цього достатньо, це в межах норми, знову ж таки, ну, зробили б йому мінус 10, це взагалі була б ультра-імба, тому що у нього башка була б непробивна фактично. А от з мінус 8 це хороший прийнятний рівень комфорту для гри на ньому, і при цьому мінус 8 не роблять дискомфортну гру гравців, які, ну, як гравців, танків, які грають проти нього.
От, якось так. А тепер, да, в сухому залишку, що ми отримуємо на виході? Ми отримаємо танк з хорошим, добротним, класним бронюванням, як для 9 левела, так і загалом в цілому, тому що він грає із десятками, і також на 10 левел йому також, вочевидь, цього бронювання з головою достатньо. При цьому всьому ми отримаємо танк з нормальною рухливістю, як для свого бронювання, і з мініатюрними розмірами. Він реально малогабаритний, при тому, що це ж оця вся гілка є 75, там є 100, от в цьому діапазоні танк має бути. Але висновку чомусь він неймовірно маленький і скоріше змахує на якийсь середній танк, аніж на якийсь важкий. <clears throat> От, і виходить так, що в сукупності з усіма цими факторами в нього нормальна для важкого танка швидкість. Ну і гармата. В неї є певні нюанси, певні дискомфортні моменти, само собою, ну, знову ж таки, стабілізація, там зведення далеко не найкраще, не найбільш видатні, але при всьому цьому це компенсується тим, що ти ставиш сюди банально стабілізатор, це по-перше, а по-друге, ти ставиш сюди, цю, господі, як її звати, то господі, не ставиш сюди турбіну, очевидь, ти їдеш повільніше, очевидь, в тебе менше розкидується на весь екран. Це саме стабілізація, і в ближньому бою тобі її буде вистачати. Не прям, щоб кидати вертухи і так далі, само собою, але буде вистачати. Якось так. Да, і при цьому я відзначав, що в нього доволі повільно крутиться башта, і це не мінус, а скоріше, як я і зазначав перед цим, банальне зауваження і ремарка, яку варто розуміти і враховувати, коли ти нам якось розтанковуєш, довертаєшся до танка, чи тебе якийсь танк крутить, і так далі, і так далі, і так далі. В першому бої 5000 шкоди, 2 фрага, 8 критів, 2120 блока, 500 асіста. Я зіграв дуже агресивно, мені це окупилося тим, що мене не запушили в ноль. Ну і, власне кажучи, я пожинаю плоди, перебуваючи в топ-1 по дамагу і пофармивши за цей бій 128 тисяч, прямо як наш калібр. При цьому всьому по ціні снарядів базова бабеха коштує 1070, загалом, да, це її ціна, і спеціальний підкалібр коштує 4800, як завжди, дорого, багато. От, нахіра я їду в другий бій, я не знаю, я все розказав, все показав, все загалом по танку розповів і в деталях, і не в деталях, і отак в загальних рисах, тому навіщо я їду в другий бій, тим паче в такий другий бій, в якому воно дві бабахи взводні, нахіра я в нього пішов, я не знаю. Ну, але що ж з мене взяти, якщо я слабоумний дегенерат? Ну і, в принципі, цим все сказано. Коротше, да, я все розказав, давайте я поки поп'ю водички, щоб більш бадьоро і весело розповідати щось невідомо що в другому бою. І ми з вами якраз під початок цього самого бою продовжимо. Правильно? Правильно. О, да, все, попили водички. Такий вже він live формат. А ви як думали? І що ми бачимо в другому бою? Бачимо, по-перше, дві бабахи, тобто двох слабоумних.
Бачимо поляка Е5, з якими нам буде доволі складно, тому що у них мінімальні вразливі зони, і, вочевидь, у них доволі такі добротні дрини. Ну, в одного дрин, в другого просто хороша, класна, крута гармата, стабілізована з пробиттям, все як належить. Ну і, вочевидь, було б не зле нам зараз битися проти 9-го левела. Ну, якби ми 9 левел, і битися б нам було не зле проти 9-го левела, але там ситуація вже може скластися якось не так, як нам хотілося б. Бо, зокрема, ось чувак їде на важкому танку, стоять АФК на базі. І цим загалом уже все, в принципі, то сказано, якщо так подумати. Стоїмо поки що в первинній позиції, чекаємо первинну перекатку, можливо, вона поїде, да, вона поїхала, даємо первинну тичку, ну і зашибісь. Пробуємо якось розмансовувати його, пам'ятаємо про ту прокатку з боку, яку нам можуть закинути, само собою, він, до речі, намагався мені зараз дати тичку в надгусеневу полицю, але в нього, на щастя, не вдалося. Опа, як він виїжджає. Я б од нього прийму тичку, мабуть, ні, не прийняв тичку, але дав йому тичку у відповідь і, вочевидь, ой, господі, розмінявся на свою користь, бо сам не отримав навіть жодного дамага. Але, знову ж таки, мене турбує оця ось опозиція, і там уже по-любому хтось єсть. Ну, не може бути такого, щоб там нікого не було станом на зараз. Правильно? Правильно. А вочевидь, там хтось ховається. Якщо там хтось ховається, то нічим хорошим це не закінчиться. Да, от, будь ласка, контра... Ой, господі. Її немає куди пробувати, якщо що там ультра імба 9 левела переапана. Ну і вочевидь, ви розумієте всі наслідки боротьби проти неї на моєму апараті. Опа, Рембо, на Рембо, получай. То така от вертуха, бойовий, бойовий снаряд полетів і в безконтактному бою вразив танк Рембо. Ну і зашибісь, з полу вертухи залетіло, повезло, получається, да? Але я взагалі проти, щоб в цій грі існували вертухи як такі. Ну, типу, байдуже там я влучаю вертухою чи чувак влучає вертухою, це бред, це нечесно. І краще б у цій грі існувала реальна точність, коли ти звівся, вицілив танк, закинув тичку і влучив і пробив, само собою, да? Оце, я розумію, було б класно, круто, драйвово і зашибісь. А оці всі вертухи — це кончена історія, яка розрахована на так звані емоційні гойдалки, да, емоційні гойдалки, гра про емоцію. А, жесть, емоційна гра. Ніхто, правда, не уточнює, що вона тебе випалює в ноль зсередини. Ну, але ж кому це цікаво, головне, щоб була емоція, танкова емоція, да. Танкова емоція. Весела танкова емоція. Попробуй зараз дати тичку йому, можливо, да. Вийде, не вийде, подивимося по ситуації. Закидуємо, пробуємо проїжджати, альфа взагалі мізерна, паскудна вилетіла і так далі. Поїдемо зараз, порозбираємо Є5, тому що поки що позаду у нас перспектив для дамага рано виїхав. Дуже рано, боже, який я кончений. Який я дегенерат, я йому виїхав, підставився, а сам тичку не дав, тому що я дуже рано виїхав, піканув. Там ззаду бабаха десь. О, да, там ззаду бабаха.
Не просто ззаду бабаха, там вона бабаха стоїть, дивиться, ніхера не бачу, ніхера не бачу, тупо ніхера. Ніхера не бачу, даю тичку, ну і зашибісь. Там спереду виїхала консерва, зараз мені закине. Ой, повезло, боже, яким чудом це тільки що сталося, я не знаю, але мої союзники мене якимось дивом врятували. Я боюсь, як би зараз їхня бабаха не стояла на мене, не дивилася, а там Рембо знову стоїть, дивиться, та боже, ти поди на нього, який невгамовний, да? Який невгамовний чувак. Давай виїжджай ще раз, та там ДПМ якийсь лютий і так далі. Давай, виїжджай, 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 та чого ти? Та виїжджай, господі. Ну фаршовик. Боже, який душний тип. Він зараз вийде через верх, поїде його там ось справа. І такий, а, жесть, я тебе поймав. Висновку ні, ніхера. <laughs> Я переоцінив його здатність до аналізу бою. І, вочевидь, чувак навіть не подумав, що він може виїхати через верх. А от зараз, походу, вже подумав, як мені здається, але це не точно. Да. Я по танку підсумки підбив чи ні? Коротше, метовий танк, все, ну, типу, блін, що вам говорить? Не леопард, все. Черговий танк, який просто обоссиває леопарда вашого, та й все на цьому, тому що леопард стоїть в кімпі на базі весь бій, а я приїжджаю на ключову позицію і б'юся. Тільки при цьому є нюанс. В цій грі так побудовані мапи, що фактично тобі на будь-якому танку так чи інакше доводиться їхати в ключову позицію. От на цій мапі ключова позиція усьо. Якщо ти хочеш, звісно, накидати дамага, не просто побудь АФК в бою, правильно? Правильно, я зараз умру від бабаху. Да, але не вмер, повезло. Да, отак, от, а ви як думали? Танкова емоція, да. Ай, боже, боже, який це сюр, яке це говно. Про що я говорю? Про те, що якщо ти хочеш мінімально впливати на бій хоча б, і вносити хоч якийсь дамаг в цьому самому бою, ти змушений так чи інакше їхати на ту саму позицію на своєму леопарді, на яку їду я на своїй Е77. Ти вимушений їхати в ті самі позиції. Ну от просто так мапи побудовані, розумієш? Не тому, що я так сказав, а тому що так побудовані мапи в цій грі. І ти приїжджаєш на ту саму позицію, але зробити ти порівняно зі мною на моїй Е77 не можеш нічого, розумієш, в чому нюанс і вся проблема, да? От, тому, вочевидь, цей весь леопардоподібний шлак вкотре огрібає люлей від таких танків, як Е77, метових, актуальних, драйвових, сильних, врешті-решт. І так далі. Бій ми, до речі, програли, тут уже рахунок 3-9, вочевидь. Ми розуміємо, чим це скінчиться. Сподіваюся, що зараз хтось уже вийде нарешті з куща. Ну, як з куща, з проїзду. <clears throat> Бо якщо ні, то це дуже дивно. Якийсь там гнільок, можливо, або щось таке. Вони зараз заберуть базу, я вас тримаю в курсі. Фош умре в секунду, його здують просто в нуль, да, його здули в секунду. Ви скажете, чого ти не граєш бій, тому що, а як я можу його грати? Мені немає як його грати. Вочевидь. Мені немає як його зараз грати через певну низку певних причин. Добили чувака, це дуже добре було, але, вочевидь, нам це сильно не допоможе. Ну, висновку, да, я перестояв, виходить, тому що поки я чекав викатки танка, інші танки приїхали, інші танки нас просто побрили і взяли в нашу базу. Кидаю вертуху, давай! Ой, хорошо, збив, ну є нюанс, я здох. Я базу збив, але я здох тепер. Паралельно з цим і, само собою, в цьому хорошого дуже-дуже Мало. І вони будуть добирати базу, боже, я не розумію цього приколу, боже, ви виграєте бій, у вас все зашибісь, у вас все класно. Приїдьте його, дограйте та і все. Ні, треба брати базу, я не буду ще раз пікати, тому що в будь-якому разі здохну, і потенційно більший шанс дати тичку на ерекції чарфутюру, аніж випікнуть на базу і не здохнуть, розумієте, в чому нюанс? Ну давай, ну чел. Боже, ну що ти робиш? Який дивний фаршовик. Який він дивний-придивний. Ну і пойдет. <clears throat> Загалом, нічого іншого я від цього бою і не очікував. Це було видно одразу по сетапу, і це було видно одразу по тому, куди поїхав мій чувак на початку боя на важкому танку. От, якось так, да. Тому в будь-якому разі це просто метовий апарат, і більше нічого вам знати не потрібно. Хто розуміє, що означає метовий танк, ну той розуміє і, вочевидь, як я сказав, інших пояснень не потребує. Хто цього не розуміє, ну, само собою, продовжуйте грати на своїх обоссаних леопардах, а ми будемо вас обоссивати на нормальних драйвових апаратах. От, якось так. О, 3700 в другому бою, 2 фрага, 4 крита, 2500 блока, топ-2 по команді, хорьок прям хорош, хорош. Треба було лишитися біля хорька. Знову ж таки, я поїхав на базу, чому? Це найтупіше рішення, яке можна зробити в цій грі, поїхати на базу. Тому що я очікував, що чуваки з бази будуть нас підпушувати, ну, само собою, догравати бій. Ну, але вони настільки, власне кажучи, слабоумні, що вони просто стали брати базу в полі. Ти вдумайся, вони стали брати базу в полі. Вони то її взяли в висновку, да, але ж ми бій то по техніці також програли, нас усіх знищили. І я подумав, що чуваки зараз будуть піджимати, агресувати, ми їх там приїдемо, зустрінемо, приймемо і так далі, і так далі, і так далі. <laughs> Ну, але в висновку нічого цього не сталося. В той час хорішка осталася стоять отам на позиції біля моста і, само собою, дороблювала якийсь там дамаг наприкінці бою. Якось так, хорош, молодець. А я неправильно прочитав ігрову ситуацію. Ну, як неправильно прочитав ігрову ситуацію? Ситуація ігрова була правильно прочитана, а от дегенератив, яке грає в цю гру, на жаль, не читається. Пофармили 86 тисяч, класно, круто, зашибісь, ну і, власне кажучи, підсумовуючи по всьому вище сказаному. За два боя 4360 середнього, 243 асіста і 2300 середнього блока. Одна перемога, ну і, власне кажучи, в чому суть, тому що танк метовий і більше нічого вам знати не потрібно. Один з кращих преміум 9 левела, грабельний, крутий, комфортний і, вочевидь, <laughs> обосиває леопарда. Якщо ви не розумієте, чому порівнюються важкі танки середні, то вам явно не на цей канал, та й загалом краще в цю гру не грайте. А з іншого боку, якщо ви не гратимете в цю гру, кого ж ми будемо обоссивати? Це дійсно таке хороше філософське запитання. Не грайте в цю гру, не грайте на арті, на все добре.